Переговорний процес продовжується і продовжується комунікація між делегаціями Сполучених Штатів Америки та України. І, зокрема, цьому будемо приділяти найбільшу увагу найближчої години, адже розуміємо, що доля України нині вирішується, багато питань буде підійматися саме на цій зустрічі. І також уже оперативно пабліки повідомляють, що зустріч делегацій України та Сполучених Штатів у Джидді відбудеться сьогодні о 12:00 за місцевим часом. Україну представить Єрмак, Сибіга та Умєров, а от Сполучені Штати – Рубіо та Волц. Далі будемо говорити про те, що українська команда вже приїхала в Саудівську Аравію для переговорів зі Сполученими Штатами. У Джидді відбуваються переговори між Україною та Сполученими Штатами. Андрій Єрмак зранку також 11 березня повідомив, що українська делегація уже на місці. Про це він дописав у своєму телеграм-каналі. За словами керівника Офісу президента, делегація буде ефективно працювати з американськими партнерами. Вона має чітке бачення завершення війни та захищатиме українські інтереси. Команда на місці. Готуємось до роботи. Коротко написав Андрій Єрмак. Ну і також Володимир Зеленський 10 березня зустрівся зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії. Президент не братиме участь у переговорах у Джидді, але запевнив, українська позиція на зустрічі буде абсолютно конструктивною. Окрім того, також Зеленський дописав у себе в телеграм-каналі, поділився знимками того, як все відбувалося, ця зустріч саме з принцем Саудівської Аравії. І він зазначив, що вони обговорили завершення війни, повернення полонених і дітей, а також гарантії безпеки. Адже розуміємо, що гарантії безпеки є ключовим фактором і те, що має обговорюватися, зокрема, і на цій зустрічі. Він дописав, що хороша зустріч із принцем Королівства Саудівської Аравії. Також обговорили всі основні питання порядку денного, як двостороннього, так і з іншими партнерами. Відзначив зусилля принца, які допомагають наближати справжній мир. Саудівська Аравія надає дуже важливий майданчик для дипломатії, і ми це цінуємо, зазначає лідер нашої країни. Українська команда залишається в Джидді для роботи з американською командою вівторок 11 березня, і ми сподіваємося на практичний результат. Українська позиція на зустрічі буде абсолютно конструктивною, зазначив президент України Володимир Зеленський. Він також дописав, що цінує готовність Саудівської Аравії розвивати економічну співпрацю та інвестувати в Україну. Обговорили ключові сектори для інвестицій, починаючи з безпеки, енергетики та інфраструктури. Однаково ми бачимо можливості економічного розвитку та взаємодії завдяки відбудові в Україні. Спадкоємний принц розповів про амбітну економічну стратегію Саудівської Аравії, і ми бажаємо нашим партнерам успіху. Готові співпрацювати. Впевнені, що взаємодія між нашими країнами та регіонами додає сили і нашим народам, і всьому світові, дописав Зеленський. Ну а тим часом також уже з'являється повідомлення, що і Марко Рубіо вже в Саудівській Аравії, адже держсекретар Сполучених Штатів Америки в соцмережі X напередодні також дописав, що вже перебуває в Саудівській Аравії, зазначив, що Реалізація бачення Дональда Трампа про мир завдяки силі є життєво важливою. Проте варто зазначити, що Україна і Сполучені Штати проведуть переговори в Саудівській Аравії. Вже деякі деталі стосовно того, що там буде обговорюватись, з'являється. Той самий Рубіо також напередодні давав коментарі про те, чого очікують Сполучені Штати Америки від цієї зустрічі. Будемо далі з вами розбиратися детальніше, адже розуміємо, що ці переговори дійсно є важливими, у першу чергу для України, щоб показати, що дійсно Україна прагне миру. Про це говорив і лідер нашої держави Володимир Зеленський напередодні. Також він підтвердив зустріч делегації в Саудівській Аравії. Як я вже зазначала, 10 березня він зустрівся з принцем. Також президент наголосив, що він і його команда говорили президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу, що Україна працює та буде працювати винятково конструктивно заради швидкого і надійного миру. Отож, де й коли відбудеться розмова представників України та Сполучених Штатів? У Міністерстві закордонних справ Королівства Саудівської Аравії зазначили, що вітають можливість прийняття запланованої зустрічі між Сполученими Штатами та Україною. І вона відбудеться у Джидді. Саудівське МЗС також підтвердило постійні зусилля країни щодо досягнення міцного миру для припинення конфлікту в Україні. І ця зустріч запланована на вівторок, 11 березня. Як я вже зазначала, за місцевим часом це 12, а за київським це 11:00. Спецпосланець Трампа щодо Близького Сходу Стів Віткофф також розповів, що на зустрічі в Саудівській Аравії українська та американські сторони будуть обговорювати основні положення угоди щодо врегулювання війни та початкове припинення вогню. А от речник МЗС України Георгій Тихий розповів, що порядок денний на українсько-американській зустрічі у вівторок містить питання двосторонніх відносин між країнами, стратегічного партнерства, його подальшого розвитку та інші питання. У центрі ж розмови буде також шлях України до миру. Тихий також зазначив, що зустріч у Саудівській Аравії може стати майданчиком для підписання угоди про корисні копалини між Україною та Сполученими Штатами. Однак у МЗС не можуть точно цього підтвердити, тому просять все ж таки не забігати наперед. Однак це питання, безумовно, буде на порядку денному. В свою чергу держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо сподівається, що в Саудівській Аравії може бути вирішене питання і призупинення військової допомоги Україні. Те болюче питання, яке ми вже обговорюємо з вами який день, розуміємо, що дійсно все ж таки наша делегація буде намагатися робити все можливе, що від них може бути, щоб це питання все ж таки постало перед Сполученими Штатами Америки, щоб його скоріше вирішити. Так от, Financial Times повідомили, що у Джидді Україна може запропонувати Сполученим Штатам свою ідею часткового припинення вогню з Росією. Під час саміту ЄС 6 березня Зеленський заявив, що хоче укласти загальну рамкову угоду зі Сполученими Штатами, яка прокладе шлях для подальших, більш детальних домовленостей щодо мінеральних ресурсів і гарантій безпеки.
Угода розпочнеться з припинення авіаударів, операцій на морі та атак на енергетичну і цивільну інфраструктуру. Далі передбачено обмін полоненими та повернення українських дітей, викрадених російською владою, як заходи для зміцнення довіри між сторонами. За словами керівника ЦПД Андрія Коваленка, українська сторона, зокрема, хоче донести Сполученим Штатам контури червоних ліній, які вона розробила спільно з Великою Британією та іншими американськими, перепрошую, європейськими партнерами. Йдеться про умови завершення війни, на які Україна піти все ж таки не може. Президент же Сполучених Штатів покладає великі надії на переговори з українцями в Саудівській Аравії, однак деталями не поділився. Всі ми пам'ятаємо заяви, які лунали вчора від президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа стосовно того, що дійсно ця зустріч буде важливою, великою. Він навіть її назвав і казав, що все ж таки він має гарні стосунки як із Україною, так і з Росією. Бачить, що дійсно нібито Російська Федерація виявляє також активність, говорить про мир, що готові до переговорів. Розуміємо, що Путін своїми цинічними ударами, ракетними, зокрема масованими по території нашої країни, доводить протилежне. Проте, як зазначає Трамп, він бачив в його діях все ж таки готовність до миру. Так от, також він зазначив, що президент Трамп, що я думаю, що цього тижня можуть відбутися деякі дуже великі речі, наголосив він, маючи на увазі ту зустріч, яка нині буде відбуватися у Саудівській Аравії між делегаціями Сполучених Штатів, а також України. А от радник Дональда Трампа з національної безпеки Майк Волц розповів 7 березня, що державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та він зустрінуться з українською делегацією в Саудівській Аравії. Він тоді зазначив: ми спробуємо відновити комунікацію, порушити питання про припинення вогню та повернути українцям мир в їхній дім, сказав радник Трампа з нацбезпеки. Ну, як я вже зазначила, українську сторону на переговорах будуть представляти керівник Офісу президента Андрій Єрмак, його заступник, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та ще кілька дипломатів, а також міністр оборони Рустем Умєров. На переговорах у Джидді від Сполучених Штатів будуть секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, спецпосланник президента Сполучених Штатів на Близькому Сході Стів Віткофф, а також радник президента з національної безпеки Майк Волц. Ну і також багато повідомлень напередодні з'являлося щодо присутності рашистів і російської сторони на цих переговорах, і, зокрема, у Саудівській Аравії, адже CNN також дописували, що нібито росіяни також в той же час будуть у Саудівській Аравії перебувати і нібито будуть якісь перемовини вестися, проте, знову ж таки, не тристоронні, а двосторонні між Сполученими Штатами та Російською Федерацією. Але згодом Марія Захарова спростувала цю інформацію, сказала, що ніяких переговорів, ніяких зустрічей між РФ та Сполученими Штатами не планується. Ну і також варто зазначити, що Вже багато експертів аналізують ті події, які відбуваються на міжнародній арені, до прикладу, український політтехнолог Борис Тизенгаузен, і він розмірковує про ті результати, які можуть бути від цього важливого дня сьогодні в Саудівській Аравії щодо цих переговорів, що ми можемо почути і які наслідки того будуть для України. Зокрема, він свої суб'єктивні думки також висловив у себе в YouTube-каналі, і можемо далі почути, що ж він думає з цього приводу.
Украина предложит частичное перемирие с Россией, чтобы возобновить военную помощь США. Об этом пишет Financial Times. Но у меня почему-то есть ощущение, что Дональд Трамп не захочет в принципе эту военную помощь возобновить. Хотя обмен разведданными, точнее предоставление Украине разведданных, практически в полном объеме восстановлен, если верить словам Дональда Трампа. Что такое частичное перемирие? Это отказ от ударов дронами и ракетами, ну и плюс отказ от боевых действий на море. Нас, в принципе, Украину устраивает, то есть и Владимир Зеленский об этом и говорил, что да, мы готовы, а вот Россию не устраивает. Это же лишит ее ключевого преимущества в дронах, в ракетах. Поэтому CNN ранее сообщали, что российская делегация тоже там должна быть, но официальный представитель МИД Захарова сказала, нет, нас там не будет. Понятно, не хотят, невыгодно это им. Но это очень хороший шпагат для вот этого полутораметрового завоевателя, который засел там в Кремле, потому что Украина готова, вот, пожалуйста, да, мы на частичное согласны. А вопрос к России тогда. Раз Россия не готова, значит, о боже, значит, Путин врет Трампу, наверное. Может такое быть или нет? Поэтому посмотрим. Ну и нам тут уже прямо говорят, собеседник вот из Белого дома, который Financial Times эти сведения давал, он говорит, что в Белом доме хотят увидеть, заинтересованы ли украинцы не просто в мире, а в реальном мире. То есть если они только в границах заинтересованы, то это, значит, отдельная вообще тема. То есть нам тут уже прямо говорят, что по поводу того, что компромисс – это границы. Я думаю, это и так всем было понятно, только вопрос в том, что Путин, Лавров и другие, значит, спикеры вещают постоянно, что хотят 4 области, у нас есть конституция и так далее, и так далее, плюс Крым. А вот как тут быть? Ну, в общем, нам тут намекают, что какой-то компромисс, опять же, компромисс за счет Украины дожились. Россия, Китай, Северная Корея, Иран, все по Путину предоставляют все, что еще и США помогают уболтать эту непокорную Украину. Кто бы мог вообще подумать?
Россия, естественно, не захочет этого частичного перемирия. Скорее всего, будут готовы только на, ну, давайте какой-то прочный мир. Вот они же не всегда говорят, давайте прочный мир. Что в их понимании прочный и долгосрочный мир? Признание оккупированных территорий, юридический статус. Конечно же, никто признавать не будет. То есть им нужны гарантии, чтобы Украина на них не нападала. Тоже дожились, да? Нужны гарантии, чтобы Украина не отбивала свои территории. И, кстати, еще очень интересный вопрос журналист задал Дональду Трампу. Он ему задал его вот в такой форме, я цитирую. Вы не считаете, что президент России проявляет неуважение к президенту США, атакуя Украину? Трамп. Он меня не уважает? Журналист говорит, да. Трамп. Откуда вы? Из какого издания? Я из Вашингтон-Пост. Вы потеряли только что много доверия от меня. Вот видите как? Неудобный вопрос. А ведь Путин действительно не уважает Трампа. Если задолго, незадолго, точнее, до этого Трамп повторял, что я хочу услышать от Украины, от России, что они хотят мир. Вот Украина хочет справедливый мир. А Путин, это как раз вот в тот день, когда массированный обстрел был, журналист задал этот вопрос, массированный обстрел Украины. И вот задают вопрос, так что же он тебя дурит-то, если он массированными ракетно-дроновыми ударами утюжит Украину? И Трамп. Это неудобный вопрос, я на него отвечать не буду. Так что вот такие вот дела.
Ну і бачу, наші глядачі деякі в чаті вже дописують щодо Москви, щодо столиці РФ, і що ж там відбувалося, зокрема, але ми згодом про це зазначимо, але оперативно скажу, що закликають уже Путіна негайно нанести по Україні удар «Орешником» за ту атаку, яка сьогодні вночі відбувалася по Москві та Підмосков'ю та інших регіонах РФ. І так зазначив голова комітету Держдуми РФ з оборони як відповідь на сьогоднішню масовану атаку українських безпілотників по РФ. І він дописує, що закликаю Путіна негайно нанести по Україні удар «Орешником». Продовжують вони тим «Орешником» махати. Проте, наскільки я пам'ятаю, давно таких заяв не лунало. І знову ж таки монітори напередодні дописували щодо розвідувального літака А-50У. Все ж таки, друзі, розуміємо, що такі погрози лунають, розуміємо, що інколи вони бувають дійсно, щоб просто залякати українців, навести паніку, але все ж таки будемо реагувати на ті тривоги, на сигнали про повітряну тривогу. Якщо в вашому регіоні вони будуть лунати, обов'язково реагуйте, проходьте в найближче укриття. Адже бачимо, що в РФ агонія вже розпочинається на фоні того, що відбувається і на переговорному майданчику. Розуміють, що дійсно може скоро прийти кінець, і вони Так би мовити, запускають більше безпілотників, більше ракет, і потрібно в першу чергу берегти себе і знову ж таки реагувати на ті сигнали про повітряну тривогу. Щодо Москви, як я вже сказала, трішечки згодом зазначимо, адже дійсно там бавовняні події сьогодні відбувались, понад 300 безпілотників летіло по території РФ, але продовжимо говорити про важливе, про перемовини, які будуть відбуватися сьогодні, 11 березня, в Саудівській Аравії. Варто зазначити, що Трампа не буде на цих переговорах. І вже багато експертів міркують, чи вплине це якось на успіх української делегації, адже, пам'ятаєте, напередодні з'являлась нібито така інформація в соцмережах, що Трамп планує відвідати Саудівську Аравію, ба більше, навіть такі теорії будували, що нібито от Зеленський перебуває в Саудівській Аравії, Трамп також прибуде в Саудівську Аравію, українська і американська делегації там перебувають, і нібито будуть прямі перемовини вестися між лідерами України та Сполучених Штатів Америки. Проте, як ми бачимо, все ж таки Трамп не приїздить до Саудівської Аравії.